Казка Морозенко. У мачухи була пачерка та рідна дочка. Рідну, що не зробить, за все гладять по голівці та примовляють. Розумниця, а пачерка, як не догожає, нічим не догодить. Не все так погано, але треба правду казати. Дівчина була золото. У добрих руках вона б, як сир у маслі, купалась, а у мачухи щодня сльозами умивається. Що робити? Вітер хоч пошумить, та й вщухне, а стара баба розходиться, не скоро вгамується. Все буде вигадувати та зуби чесати. І задумала мачуха пачерку із двору зігнати. Вези, вези її, старий, куди хочеш, щоб мої очі її не бачили, щоб мої вуха про неї нічого не чули, та не вези до рідних у теплу хату, а вези у чисте поле на тріскун мороз. Старий затужив, заплакав, проте посадив дочку на сани, хотів прикрити попонкою, та не наважився. Повіз бездомну у чисте поле, звалив у замет, перехрестив, а сам мерщій додому, щоб не бачити смерті дочки. Залишилася бідолашна, тремтить і тихенько молитву творить. Приходить мороз, пострибує, поскакує, на дівчину красуню поглядає. Дівчино, дівчино, я Мороз Морозенко. Ласкаво просимо, Морозе, напевно, Бог тебе прислав по мою грішну душу. Мороз хотів її тукнути і заморозити, але сподобалися йому її розумні розмови. Шкода стало. Кинув він їй шубу, вдяглася вона у шубу, підібгала ніжки і сидить. Знову прийшов Мороз Морозенко, пострибує, поскакує, на дівчину красуню поглядає. Дівчино, дівчино, я Мороз Морозенко. Ласкаво просимо, Морозе, напевно, Бог тебе прислав по мою грішну душу. Мороз прийшов зовсім не по твою душу. Він приніс дівчині скриню високу та важку, повну всілякого приданого. Сілася вона у шубці на скриньку, та веселенька така, та гарна. Знову прийшов Мороз Морозенко, пострибує, поскакує, на дівчину красуню поглядає. Вона його привітала, а він їй подарував сукню, розшиту сріблом і золотом. Одягла вона її і стала такою ошатною панною. Сидить і пісні наспівує. А мачуха по ній тим часом поминки справляє. Напекла млинців. Іди, чоловіче, вези ховати свою дочку. Старий поїхав, а собачка під столом. Гав-гав, старого дочку у золоті і сріблі везуть, а старої дочки женихи не беруть. Помовч, дурний, на млинець, скажи, старої дочку женихи візьмуть, а старого дочки тільки кісточки привезуть. Собачка з'їв млинець і знову гав-гав, старого дочку у золоті і сріблі везуть, а старої дочку женихи не беруть. Стара і млинці давала, і била його, а собачка все своє. Старого дочку у золоті і сріблі везуть, а старої дочку женихи не візьмуть. Рипнули ворота, відчинилися двері, несуть скриню високу, важку. Іде пачерка, панна панною сяє. Мачуха глянула і руками сплеснула. Старий, старий, запрягай баских коней, вези мою дочку швидше, посади на те ж поле, на те ж місце.
Повіз старий на те ж поле, посадив на те ж місце. Прийшов і Мороз Морозенко подивитися на свою гостю. Пострибав, поскакав, а добрих розмов не діждався. Розсердився, але скриню подарував. От стара й мовить: старий, іди на мою дочку привези, баских коней запряжи, та сани не звали, та скриню не загуби. А собачка під столом гав-гав, старого дочку женихи візьмуть, а старої дочку засміють. Не бреши, на пиріг скажи. Старої дочку у золоті і в сріблі везуть. Відчинилися ворота, стара вибігла зустріти дочку, а як скриню відкрили, звідти вороня у різні боки повилітало. Кар-кар. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.